Наших героїв, карпатських січовиків, маю за велику честь як керівник Стрийської свободи, а також командир боївки «Бурлаки» провести чин заприсяження та посвячення в лави українських націоналістів, а також в лави боївки «Бурлака» свого побратима Андрія Чабановича. Прошу, Андрію, підійти до мене. Я в руках тримаю молитву українського націоналіста, аж також пам'ятку заприсяження посвяти. До молитви! Пошли нам, Боже, другого Богдана, дай нам Мазепу і Залізняка, яви Павла, Симона, Степана, гетьмана, вояка, провідника. Помилуй, Отче, гине Україна, в святій Русі поділено хрести, і на своїй землі ми вже меншина, посеред чужомовної орди. Немає сил страждати і чекати, втомились ми від лихваря, та дай хоругву до небес здійняти, дай нам пророка, князя, бунтаря. Ще є в нас порох у порохівницях, кострів старих ще жевріє зола, дух нації ще тліє у зіницях, нам треба іскру, й ватра запала. Даруй нам іскру, Боже триєдиний, не дай нам стліти, згинуть по росі. Благослови підняти Україну у славі, вірі, величі, красі. Пам'ятка заприсяження посвяти року Божого 2013-го, дня 14 квітня, Верецький перевал, місце страти вояків Карпатської України, карпатських січовиків, які загинули за волю України в 1939 році від рук мадярських та польських окупантів. Побратим Андрій Чабанович посвячується стрільцем під псевдо Мовчун в боївку «Бурлаки» світлої пам'яті сотенного Володимира Щегельського «Бурлаки». Заприсяження проходило у присутності стрийських, сколівських, львівських та закарпатських побратимів. Командир боївки «Бурлаки» друг Дзвін. Вітаю тебе, друже! Вони зробили свою справу. Вони взяли свій хрест і пішли на ту гору, на цю гору, про яку розказували тепер. Коли кожен з нас візьме свій хрест і піде на цю святу гору з тим хрестом, отоді ми запануємо на своїй Богом даній землі. Я прошу святих отців поблагословити нашого побратима, щоб він завжди був сміливим, сильним, щоб пам'ять про тих хлопців давала йому ту впевненість в собі, ту міць, а Господь Бог завжди був на його нелегких тернистих дорогах. Прошу поблагословити його.
Великий Кобзар сказав слова, які повинен затямити кожний. Бо ми мовчали і дивились, і мовчки чухали чуби, німі подлі раби.
Якщо ми не будемо чухати чуби, будемо ставати в ряди незламних героїв. Я думаю, що як 2004 року ці зеки, бандити тікали, хто в Білокам'яну, хто і далі, вони будуть тікати далеко. Господи Всемогутній, благослови слугу Божого Андрія в ряди борців за волю України. Дай йому мужнє серце, віддане Богові і батьківщині. Ти сказав, що найбільша любов – це покласти своє здоров'я і навіть життя за друзів своїх. Ми стоїмо тут на місці заприсяження, окроплене місце кров'ю кращих синів і доньок народу. Господи, дай цьому другу, сину України, сину Карпатських гір, мужнє серце, щоб він ніколи не зламався, жив для Бога, України і, якщо потрібно було, віддав найдорожче своє життя за те, щоб Україна була вільною, сильною і процвітаючою. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай буде завжди на тобі. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаю тебе, друже.